Чотири місяці тому, у вересні двадцять другого року, Європейська комісія запропонувала закон про кіберстійкість, який має на меті покращення чого? Правильно, кіберстійкості. Проте організація, що займається розвитком мови Python, Python Software Foundation, була не дуже задоволена цим законом. Основне занепокоєння полягало в тому, що, надаючи програмне забезпечення з відкритим вихідним кодом, вся спільнота Python може отримати юридичну відповідальність за проблеми безпеки в їх продуктах, створених та продуктах, створених з використанням компонентів їх коду, які вони, до речі, вільно надають. Але ось бац, першого грудня текст цього закону змінився. Там з'явилася цікава штука – розпорядник відкритого коду. Це такий заморочений термін, який означає юридичну особу, яка дбає про підтримку розробки конкретних продуктів із вільним відкритим кодом, щоб вони були, щоб вони були придатними для комерційної діяльності. Головне, що всі тепер розуміють, як працює відкритий код і яку вагу він має в світі розробки програмного забезпечення. І вони навіть написали, що просто надання відкритого коду без монетизації не вважається комерційною діяльністю, що вже непоганий успіх. Хоча цей крок уперед, спільнота Python все ще тримає руку на пульсі, тому що цей розпорядник відкритого коду – це нова штука в європейському законодавстві, тому треба стежити, щоб все йшло за планом. Таким чином, всі ці перипетії навколо цього закону нагадують якусь детективну історію, де герої борються за свободу відкритого коду, а в кінці щасливо знаходять компроміс. І хоча все ще є ризики невизначеності, ми можемо відсвяткувати цю маленьку перемогу, що закони стають трохи дружнішими до світу з відкритого коду. Завжди оглядайтеся на задні колеса, бо в цьому світі відкритого коду все може статися.